А вже вони приплили в десятому сторіччі, одинадцятому фіксують, а власне інуїти, корінні мешканці, вони прийшли в кінці тринадцятого, початку чотирнадцятого сторіччя. І тому датчани кажуть, що не ми загарбники острова, а інуїти до нас прийшли в гості.
Да ви. <laughs>
Але ми вихована нація, ми їм все дозволяємо. У них були великі проблеми до кінця шістдесятих років. Проводила жорстка політика одав, одав, датчани, не
Ну, да, да, данцями хотіли їх зробити, так?
Вони забороняли використання мови, дітей звозили в інтернати, де вони цілковито були відірвані від е, свого культурного середовища.
Да? Угу.
Більш того, окремі там села, окремим цим племенам, які найбільш пручалися, надавалася медична допомога. Тобто зараз навіть в кінці вісімдесятих років, на початку дев'яностих, коли відповідні архіви були розкриті, данський уряд навіть приносив вибачення перед цими інуїтськими племенами і компенсацію.
Угу.
Що і зараз економіка цієї острова, половину бюджету – це субвенції з боку Данії. І вони виключно бояться, що, що вони попадуть до складу Сполучених Штатів. Є такий чудовий приклад асоційованої держави Пуерто-Ріко. Як ми знаємо, якою дуже давно вже опікуються Сполучені Штати, але якось
Та то там інуїтам гаплик буде. Вони, вони там,
вони бачать приклад пуерториканців і розуміють, що ну, вони,
їм субсидії поріжуть через рік і максимум як індійці в резервації будуть сидіти там якісь.
ну, їх, ну, це, це резервація – це ще найкращий варіант, бо резервації вам платять гроші, і американська.
Ну і казино там можна розміщувати, ще якісь там знаходити.
Ну, я там щось, щось можна на чомусь.
Там у них якісь є такі плюси.
А якщо ви будете як порториканці, тобто ви громадяни окремої країни, ви маєте право безвізового режиму в'їзду Сполучених Штатів, але ви не маєте зовсім інших прав. Тобто ви живете за своїми, за своїми законами, які до Сполучених Штатів, а Сполучені Штати лише вас охороняють.
Угу.
Ну, ми розуміємо, що якщо така буде перспектива для ірландців, то їхня відповідь на будь-якому референдумі є очевидною. Зараз вони дуже цьому переймаються, бо їх влаштовують ті умови життя, яких є, яких зараз як основою економіки став туризм, ці народні промисли, видобуток морського звіря традиційними способами, вони не використовують сучасні технології і вилов риби. Їх це, це населення, яке там живе, це цілковито це влаштовує.
То що, вони ще гарпунами якимись, на каяках плавають і гарпунами.
Тоді да, традиційне цим, ну, є ж міжнародна угода про захист цих е, савців Півні, Північно-Льодовитого океану.
Угу.
І лише корінним народам, які використовують традиційні народні промисли, дозволили.
Костяним
Да, ось оці, ну, це зараз більше перетворилося такі шоу для туристів. І туди доволі активно, бо це найдешевший туризм, до речі, в Арктиці, це саме в Гренландії. Пливуть кораблі туристичні із Європи, із Сполучених Штатів, так само круїз. І він доволі популярний, бо де люди ще з таким комфортом можуть відвідати. Плюс Нуакхут, столиця Гренландії, там цілковите європейське містечко. Для американців вони в захваті, а висаджуються. Це не якісь дикі племена, тут все культурно, можна і пиво попити данського, о, все ще краще. Тобто є можливості для культурного життя.